Ну що, всім доброго дня. Помните, я вам казав, що Ляшко ніхуя не воює? А помните, я казав, що всі його відосики з передка згенеровані з помощью искусственного интеллекта і програми нейросети? Помните. Так от я хочу сейчас вам не просто про це сказати, а показати ще раз, і щоб ви задали питання. І Ляшку, який використовує ці відео, і оригіналу, тому дяденьки, який дозволяє ці відео використовувати. Що це за херня? І як на це дивиться правоохоронна система наша, військове наше керівництво? Це нормально, що людина використовує батальйон, використовує воєнну тематику, два дятла використовують відосики і людей тримають за ідіотів. Увага на екран.
Друзі, виведення 72-ї бригади з Вугледару скандальне, і не говорити про це неможливо. Чому? Тому що ви всі, я думаю, бачили звернення бійців 72-ї з приводу того, що невчасне виведення 72-ї бригади призвело до того, що більше як 800 бійців попало в полон.
Друзі, виведення 72-ї бригади з Вугледару скандальне, і не говорити про це неможливо. Чому? Тому що ви всі, я думаю, бачили звернення бійців 72-ї з приводу того, що невчасне виведення 72-ї бригади призвело до того, що більше як 800